Доброго дня. З початку вторгнення російських військ на територію України Харківський гарнізон Державної служби України з надзвичайних ситуацій був переведений на посилений варіант несення служби. За цей час здійснено вже більше семи тисяч бойових виїздів на захист цивільного населення від пожеж, аварій та руйнацій, що сталися внаслідок ворожих обстрілів. Рятувальники виконували бойові завдання, навіть перебуваючи в зоні повторних обстрілів. Результати роботи підрозділів на цей період: ліквідовано понад чотири тисячі пожеж, знешкоджено понад тридцять тисяч вибухонебезпечних предметів, врятовано з-під завалів триста дві особи, завершені аварійно-рятувальні роботи на двохсот вісімдесяти п'яти зруйнованих об'єктах і під час проведення розбирання завалів вилучено тіла двохсот шістдесяти п'яти загиблих. Разом з цим рятувальники не припиняли роботу і виконували задачі за призначенням на тимчасово окупованих територіях. З початку вторгнення на окуповані території у нас залишилось працювати чотирнадцять підрозділів. Практично всі вони отримали пошкодження в результаті обстрілів російських військ. Два з них дуже серйозні – це Старий Салтов і Липці. На даний час підрозділ в Липцях відновлено, він функціонує і через тиждень буде відновлено роботу пожежно-рятувального підрозділу в Старому Салтові. Відразу після деокупації населених пунктів Харківщини підрозділи нашої служби розпочали роботи щодо відновлення в них нормальних умов життєдіяльності. В більшості в населених пунктах наші підрозділи були на початку визволення, можна сказати так, центром життя. Тут і організовувалась робота по взаємодії всіх служб з допомогою місцевих органів влади. Тут і видавалась гуманітарна допомога, сюди приходили люди за різними видами допомоги. Основні задачі пожежно-рятувальної служби і в цілому Д С Н С Олег Васильович висвітлив. Я хотів би додати, що крім таких основних були ще такі вирішення тих питань, які показували людям, що держава повернулась, мир наступає і що все буде добре. В основному, а, і ще хотів би сказати, що з України від нашої, від підрозділів нашої служби поступала допомога. Наприклад, Ізюм, Балаклея, планували і в Куп'ян-, і в Куп'янську, але там, на жаль, постійні обстріли. Працювали зведені загони наших підрозділів в основному західних областей. Це і Закарпаття, і Івано-Франківськ, і Волинь, і Київський зведений загон приїжджав і дуже, надали дуже велику допомогу, за що їм вдячні ми, жителі цих районів. Якщо в мене все.